Мої вітання, шановні глядачі. На ютубі є безліч відео, в яких розповідають, як точити ножі. Але в більшості з них не кажуть про самий головний момент, який є основою заточки, а саме формування заусенця на ріжучій крайці ножа. Скажу наперед, це відео буде корисним лише для тих, хто взагалі не вміє точити ножі або має з цим певні проблеми. Без знання та розуміння теорії гарно заточити ніж не вийде, тому зараз швидко поясню теоретичну основу. Перше, про що важливо сказати, це те, як відбувається процес різу. Ніж ріже шляхом створення тиску. Жодної так званої мікропили в ідеалі на ріжучій крайці не повинно бути. Тобто для того, щоб покращити різ, потрібно збільшити тиск, а для того, щоб збільшити тиск, потрібно зменшити площу поверхні. На малюнку зображені підвод та ріжуча крайка двох ножів, гострого та тупого, в розрізі та збільшеному масштабі. Відповідно, на реальному ножі це виглядає ось так. Підвод – це блискуча частинка, ось ця, а ріжуча крайка – це поверхня, яка, власне, ріже. Для того, щоб ваш ніж з ось такого став таким, недостатньо просто його натирати бездумно об заточний камінь. Для цього існує два таких основних етапи заточки. Перший – це формування заусенця на ріжучій крайці, а другий – це його прибирання. Коли ви формуєте заусенець, він повинен бути приблизно однаковим на дотик по всій довжині ріжучої крайки. Причому з обох боків, коли ви поточили там з одного боку, заусенець має рівномірно перенестись на інший. Так само поточили з іншого, і заусенець перенісся знову на іншу сторону і рівномірно. Після того, як ви досягли цього результату, декількома легкими рухами заусенець потрібно вирівняти. Далі залишається тільки прибрати цей заусенець. Це робиться шляхом створення меншого тиску на заточний камінь та зменшенням кількості проведень на кожну сторону ножа. Тепер продемонструю, як це робиться на практиці. Ніж зараз гострий, має доволі гарний різ, але я його затуплю. Ось таким от чином. Ну, він вже тупий. Ще декілька разів проведу. Все. Вже не ріже. Ріжуча крайка має ось такий вже вигляд. Через те, що ніж попередньо точився на більш якісних абразивах, то, відповідно, повернути Таку якість різу ось цим каменем це неможливо. По вибору кута заточки визначайтесь самі, але з власного досвіду скажу, що ніж починає різати, коли кут двадцять градусів та нижче на одну сторону, тобто мінімум сумарних сорок градусів. Стосовно утримання, тут тільки вже ваш власний досвід. І так, розпочинаємо. Я роблю ось такі рухи. На етапі формування заусенця не дуже важливо, як ви рухаєтесь на зерно чи від зерна. Це не має надто великого значення. Важливо ще метал знімати рівномірно, тобто, щоб заусенець формувався рівномірно на обох сторонах. Ось так перевіряємо наявність заусенця. Трошки вже відчувається, але треба ще більше. Дуже важливо формувати заусенець поступово з обох боків. Не спішити його робити спочатку з однієї сторони, а потім з іншої. І так, зараз вже на дотик заусенець відчувається рівномірно з обох боків. От я зараз поточив цю сторону, відповідно заусенець рівномірно тут відчувається. Точу цю сторону. І заусенець рівномірно відчувається по всій довжині на цій вже стороні. Тепер його потрібно вирівняти. Вирівнюється він ось так. І от зараз вже заусенець вирівнявся. В принципі, ніж вже буде різати. І зараз я це продемонструю.
Як бачите, ніж вже ріже, але якщо максимально не зменшити цей заусенець, то від роботи по чомусь твердішому від помідору ніж дуже швидко втратить свою гостроту. Як прибрати цей заусенець? Все дуже просто. Було видно, що я створював доволі такий великий тиск на ніж. Зараз його просто треба зменшити. Зменшуєте тиск, так само працюєте і зменшуєте кількість проходів на кожну сторону. Також, щоб зменшити заусенець, важливо, вам вже потрібно працювати виключно на зерно абразива. Ось таким от чином. Заусенець дуже там маленький, і насправді він доволі таки легко прибирається. Ось і все. Ніж заточений настільки якісно, наскільки дозволяє цей абразив. Давайте зараз перевіримо. Ріже. В принципі, на цьому все. Якщо відео стало в нагоді і у вас вийшло завдяки ньому заточити ніж, пишіть коментарі, буде цікаво почитати. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.